Добрий день.
Дмитро Васильович, сам Дмитро Васильович.
How are you?
I'm fine.
I waited you in the meeting with uh, Canadian parliamentarians in Paris, and I also was on forum when uh, uh, party Batkivshchyna and Front Zmin uni- you united, and you will be now and Ruch, and Ruch, and Ruch.
And, and Рух.
And I would like ask you, where is Ruch?
Так, друзі, потихеньку давайте будемо. Зараз покладуть ветерани.
Як День будівельника, так і День Європи. У всій Європі відзначають.
І зверніть увагу, який з тої сторони ліс живий, і з який з цієї сторони ліс мертвий. Дерева покручені, викручені гілки, все.
Із восьми розстріляних генеральних прокурорів, яких розстріляли тоді з тридцять сьомого по сорок перший рік, п'ять лежать тут. Тобто це навіть і таке повинно бути нагадування для і правоохоронців, що не тільки, ну для, взагалі для людей, що треба робити все по совісті.
Для генеральних прокурорів, так? Всі підійдемо, він може пресі там зачитати.
Вибачаюся, вже всі камери готові.
Наша місія, щоб ми цінували найважливіше, що є, це людину і людське життя. Щоб ми цінували те, що в нас є сьогодні в Україні. Це розумні, освічені люди, це інтелектуальні, це справжні українські патріоти, це ті люди, які бажають для своєї країни майбутнього. Це ті люди, які готові боротися. І саме такі люди представляють загрозу і для сьогоднішнього режиму. Але я знаю про те, що ми сильні. Ми склонили голови, ми пам'ятаємо про тих, хто, кого вбили і розстріляли, але ми встали з колін і ми йдемо вперед.